Гарячі переговори та прогнози щодо війни в Україні. Чи настане мир у дві тисячі двадцять п'ятому році? Британський журналіст Айвор Беннет припускає, що Кремль прагнутиме завершити переговори до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого. Ця дата збігається із вісімдесятиріччям перемоги ес ер ес ер над нацистською Німеччиною, що, за його словами, дозволило б Росії подати навіть частковий компроміс як перемогу. Водночас економічні проблеми ер еф, включно з інфляцією та падінням рубля, створюють серйозні внутрішні виклики для режиму Путіна. Тим часом політ російського спецборту Іл дев'яносто шість до США викликав хвилю спекуляцій. Попри заяви ем зе ес Російської Федерації про дипломатичну ротацію, експерти, зокрема Валерій Чалий, припускають, що це може бути пов'язано із переговорами, можливо, за участі помічника Путіна Ніколая Патрушева. Його позиція в спецслужбах вважається навіть впливовішою за самого Путіна. Деякі американські джерела натякають, що обговорювалися можливі домовленості з командою Дональда Трампа. За версією журналіста Дмитра Гордона, начебто мала відбутися зустріч Трампа і Путіна, де планувалося обговорення миру, але вона зірвалася через відмову Кремля прийняти запропоновані умови. Основні позиції Росії – денацифікація та демілітаризація України, скасування санкцій, заборона вступу України до НАТО. Сполучені Штати своєю чергою, за даними експертів, виступають за створення демілітаризованої зони, поступове зняття санкцій і збереження позаблокового статусу України на двадцять років. Трамп може погрожувати ер еф жорсткішими санкціями і посиленням військової підтримки України. Аналітики Financial Times передбачають укладення мирової угоди у дві тисячі двадцять п'ятому році, що, можливо, означатиме втрату частини українських територій. Однак глава ГУР Кирило Буданов оптимістично налаштований на події поточного року. Він вважає, що економічний стан федерації стане критичним, якщо війна не буде зупинена до середини року. Президент Туреччини Реджеп Ердоган визначив припинення конфлікту як один із пріоритетів своєї зовнішньої політики у дві тисячі двадцять п'ятому. Дональд Трамп, ймовірно, використає всі важелі, аби пришвидшити мирні переговори. Однак без підтримки союзників і врахування інтересів України це малоймовірно. Саранськ, Пенза, Калуга, Саратов, Таганрог і ще низка російських регіонів святкують новорічні свята бавовною. У ряді летовищ оголосили про обмежувальні заходи. Влада готується до наслідків після нальоту Бе Пе Ел А. Тож чим все закінчилося для наших сусідів, розповім за мить на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися.
Росіяни вже починають плутати новорічні фейерверки зі звуками вибухів, але цього разу свято їм влаштовують не піротехніки, а невідомі літальні апарати. У деяких регіонах федерації через дронову небезпеку припинили роботу аеропорти. Про це ввечері у середу першого січня писали Росзмі. План «Ковьор», себто килим, оголосили на летовищах у населених пунктах Саранськ, Пенза, Калуга і Саратов. Згодом до переліку долучився і аеропорт Казані. Але зараз всі обмеження на прийом та виліт повітряних суден вже знято, повідомили у Росавіації. Тим часом у Ростовській області очевидці повідомили про прильоти. Як зазначив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, прильоти фіксувалися в районі військового аеродрому біля Таганрога. Окрім того, вибухи та роботу російської П П О було чутно в Міллеровському районі, де розташований ще один аеродром. У соцмережах також повідомляють, що вибухи лунали і у Воронежі. Натомість Міноборони країни-терористки традиційно заявило, що П П О все збило і руйнувань немає. Там рахують, буцімто знешкоджені тринадцять безпілотних літальних апаратів протягом минулої ночі. Загинаймо пальці. Один Б П Л А на територію Воронезької області, три над Білгородщиною, по чотири над Брянщиною і Курщиною і один на територію Калузької області. Хоча місцева влада таки визнає влучання. Наприклад, губернатор Білгородської області Гладков, ця область, яка межує з Україною, він пише таке. Внаслідок атаки дрона на машину у Волоконівському районі поранено двох людей. Один із них отримав осколкові поранення обличчя, другий – живота. Гучно було і в прикордонному Шебекіному. В одному приватному будинку пробило покрівлю. Ще в трьох приватних домоволодіннях вибито вікна, пошкоджено покрівлю, фасади і надвірні споруди. Також уламками посікло легковий автомобіль, розказує у своєму телеграм-каналі Чинуша. Примітно, що у ході чергових вибухів росіяни побачили у небі об'єкт, що спускався додолу на парашуті. Кажуть, не розуміють, що це за літальна аномалія. Може, ви, друзі, здогадуєтесь? Напишіть в коментарях. А поки ви ділитеся своїми здогадками, я додам, що без пригод не обійшлося і у російській Тверській області. Там партизани АТЕШ здійснили диверсію. Локацією для сюрпризу ворогу стала залізниця біля ракетно-артилерійського складу. Агенти показали, як палала релейна шафа. Тепер замість проводів і контактів саме згарище.
Чому ми про це говоримо? Бо саме через цю ділянку колії окупанти постачали боєприпаси із об'єктів, де зберігалися ракети «Іскандер», «Точка У», артснаряди і боєприпаси до ер ес зе ве. А цим всім озброєнням терорист покриває мирні міста і села України. Тепер же через пошкодження залізниці росіяни не зможуть оперативно відновлювати свої ресурси на передовій. Але найбільш крупна та відчутна втрата для загарбника – гелікоптер. Схоже, що в ер еф мінус один вертоліт. Зет-пабліки пишуть про збитий Мі вісім. Пілотам бажають спокійного сна. Причому у чатах також натякають, мовляв, збити пташку могли і свої. Чи то стався friendly fire по-російськи, чи борт прийняли за щось інше, не уточнюють. Ну а паралельно з цим проблему мають не лише військові, а й пасажирські лайнери. У Норильську Краснодарського краю літак Airbus A триста двадцять один викотився за межі злітно-посадкової смуги. Він виконував рейс Москва-Норильськ. У салоні перебувало сімдесят дев'ять людей. В результаті борт відсторонили від польотів. Для зворотного рейсу до Москви виділено резервний літак. Імовірно, сталися неполадки. Однак компанія-виробник перестала обслуговувати судна країни-терористки ще після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тому якщо імпортозаміщення не дозволить полагодити цю пташку, вона вже навряд знову безпечно полетить у небо. До інших тем переходимо за мить, а ви поки натискайте на кнопку «Підписатися», аби не пропускати важливого. Російська Федерація вбиває цивільних на новорічні свята. Є загиблі на Донеччині та Запоріжжі. Ворожі дрони летіли у кількох напрямках по Україні. Атакована інфраструктура, житлові будинки. Подробиці за мить на каналі «Сейчас». Закликаю вас одразу підписуватися і переходимо до термінового. Окупанти не дотрималися затишшя ні в новорічну ніч, ні на другу добу Нового року. З самої ночі другого січня тривога лунала у Києві. Повітряні сили попереджали про наліт на столицю ворожого дрона. Безпілотник тримав курс із північного сходу. За даними моніторингових каналів, небезпека охопила також Вишгород, Бровари, столичні райони Троєщина та Оболонь. Однак обійшлося без наслідків. На відміну від попередньої доби, коли росіяни цинічно атакували Печерський район Києва. Рятувальники досі працюють на місці ворожого обстрілу. Однак надзвичайники виконують роботу у надскладних умовах. У будинку обвалилися сходові клітки. Нагадаю, що тоді внаслідок російської атаки в новорічний ранок у Києві загинули дві людини. Також відомо про шестеро постраждалих. Серед них дві вагітні жінки.
Вже цієї ночі з середи на четвер зачепило і область. У регіоні працювали сили П П О. Але ж такий Б П Л А був не один у небі. Над Україною розліталися шахеди по різні боки. Прямували для атак на Полтавщину, Чернігівщину, Кіровоградщину, Харківщину та інші регіони. В останній, наприклад, області у Харківщини протягом доби є удари кабом у селі Турове. Пошкоджено два приватних домоволодіння. Знову кабами кошмарив противник села Стогнії, Ковалі. Здійснено удари каб за межами сел Завадське, Петрівка і Уди. А у місті Куп'янськ внаслідок скиду боєприпасів із Б П Л А пошкоджено легковий автомобіль. У Козачій Лопані уражена цивільна інфраструктура. Над Сумщиною наші зенітники у темний час доби збили п'ять ворожих шахедів. До того ж, ворог здійснив пуски кабів по території Краснопільської громади. Зафіксовано три вибухи. Мінус п'ять залізних пташок на Черкащині. Ще три дрони збили на Дніпропетровщині. Незмінно потерпає багатостраждальний Нікополь. Росармія поцілила по місту із важкої артилерії. На щастя, ніхто не постраждав. Однак жертви є у Запорізькій області. Одна людина загинула внаслідок ворожого удару по Василівському району. Загалом упродовж доби окупанти завдали триста шістдесят один удар по одинадцяти населених пунктах. Надійшло одинадцять повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури, передає керманич області Іван Федоров. У перший день нового року на Донеччині загинула одна людина від російського обстрілу у Мирнограді, повідомив начальник О В А Вадим Філашкін. Обстріляні також Курахівка і Гродівська громади. У Часоярівській громаді пошкоджені шість приватних будинків, дві багатоповерхівки і промислова будівля. У Сіверську пошкоджено ще дев'ять будинків. Через російську агресію дві людини загинули і шестеро дістали поранення на Херсонщині. Били загарбники по Білозерці. Із танка ворог обстріляв село Михайлівка Бериславського району. Унаслідок прильотів пошкоджено місцевий будинок культури. Його видно на зображенні. Також є потерпілі у Широкій Балці. У момент скидання вибухівки двадцятишестирічна жінка і двадцятирічний чоловік їхали вулицею на автівці. А у Херсоні росіяни обстріляли маршрути таксі у Корабельному районі. У ніч на друге січня силами і засобами протиповітряної оборони на сусідній Миколаївщині знищено два шахеди. Не обійшлося без артилерії, балістичних ударів ракетами, але постраждалих немає. І в цьому велика заслуга наших оборонців неба. Якщо противник атакував сімдесятьма двома ударними Б П Л А протягом попередньої доби, то повітряними силами підтверджено збиття сорока семи одиниць. І ще двадцять чотири апарати локаційно втрачені і не завдали жодної шкоди і негативних наслідків. Щоправда, один Б П Л А на момент написання звіту перебував у повітрі. Але я впевнена, що і з ним наші оборонці впоралися.
Вся команда «Сейчас» виражає щирі співчуття родинам тих, чиє життя забрали агресори. Тримаємося разом і чекаємо на нашу перемогу.